Книга – це скарбничка інформації та мудрості. Недаремно здавна люди збирали книги, створювали бібліотеки, щоб зберегти ту інформацію, яка міститься у них. Власне, з метою зберегти інформацію для майбутніх поколінь депутат Верховної Ради України минулого скликання Василь Чуднов презентував надвірнянцям свою книгу «Феномен прикарпатських регіоналів». На заході побував наш журналіст Всеволод Кісілевський.
«Феномен прикарпатських регіоналів» – таку книгу у Надвірнянській юнацькій бібліотеці презентував голова Івано-Франківської обласної організації Партії регіонів Василь Михайлович Чуднов. Книга розповідає про шлях, який пройшли регіонали від початку створення політичної партії і до сьогодення. У книзі акцентована увага на відомих значних партійних діячах Прикарпаття. Автор книги, депутат минулого скликання Верховної Ради України Василь Чуднов, зауважив, що ідея написання книги виникла у нього тоді, коли він прочитав книгу, написану Володимиром Рибаком, про створення та розвиток Партії регіонів в Україні. Тоді, власне, і виникла ідея у Василя Чуднова написати книгу про прикарпатських регіоналів.
Якщо люди, які прочитають цю книжку, вони зовсім по-іншому подивляться на Партію регіонів. Адже цей міф негативу, який зібраний, знаєте, ну, брудні технології, вони завжди працювали, на превеликий жаль, працюють вони і на Галичині, і от створили міф партії донецьких чи луганських, там, чи проросійської партії. І я переконаний, що хто прочитає цю книжку, він зовсім по-іншому буде дивитися на обласну організацію, зокрема Партії регіонів тут, на Івано-Франківщині.
Також Василь Чуднов зауважив, що, на його думку, людина, яка є представником Партії регіонів, є особистістю.
Ми коли думали про формат цієї книжки, все ж таки, щоб це був твір про всіх нас. В тому числі тут є великий розділ про Надвірнянську районну партійну організацію. Я думаю, що багато з тут присутніх знайдуть себе в цій книжці, знову ж згадають ті події і буремні події, коли нелегко було бути регіоналом. І сьогодні нелегко бути, правда? Але я знову ж переконаний, що людина, яка носить партійний квиток Партії регіонів, це особистість.
Упорядник книги Василь Скригунець зазначив, що ця книга містить історичні факти та складається з трьох частин.
Має ця книжка в структурі три розділи. Розділ перший – це фактично, скажімо, історія Партії регіонів у всеукраїнському масштабі. Другий розділ – це історія обласної організації. І третій розділ – це оці, які написали фактично нам міські районні організації, і деякою мірою ми редагували в себе в офісі.
На завершення презентації учасники заходу отримали нові примірники видання, а автор пообіцяв, що продовжить роботу над другим, більш розширеним виданням.
Голова Надвірнянської районної партійної організації партії регіонів Володимир Калічко зазначив, що у наступному етапі написання книги візьме участь багато представників з Надвірнянщини.
На наступному етапі книжки буде працювати вже 65 груп, тому що на сьогоднішній день ми маємо 65 первинних організацій, які спроможні давати вже про себе інформацію. За ці 4-5 років вже є якісь досягнення, є вже люди, які займають якусь впливову посаду, впливову основу, і вже, будемо казати, 1350 чоловік вже можуть про щось говорити.